Доброго дня, малята! Послухайте, будь ласка, загадку та спробуйте її відгадати. Що за шум? Що за гвалт? Чому песик наш гарчить? Півень злякано кричить, кури у хліві сховались. Кого ж вони налякались? Ви іще не здогадались? В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, а зовуть її лисиця. Саме так, малята. І сьогодні я пропоную познайомитися з цією лісовою красунею ближче. То хто ж така лисичка? Та де вона проживає? Лисиця – це тварина, яка мешкає здебільшого в лісі. Зовні лисичка нагадує невелику собаку, проте в її поведінці є дуже багато спільного з кішками. Подібно до кішок вона підкрадається до здобичі на невелику віддаль, а потім кидається на неї раптовими стрибками. Для схоплювання здобичі їй служить довга вузька паща з гострими іклами. Лисиця добре бігає, стрибає і навіть плаває. Добувати їжу рудій сестричці допомагає добрий слух та нюх. У лисички гостра мордочка, короткі лапи та довгий пухнастий хвіст. Забарвлення лисички жовтувато-руде, на лапках чорне, на грудях та кінчику хвоста біле. Лисичка дуже хитра, а як обдурює птахів, ляже на бік, очки закриє і лежить, не ворухнеться, наче мертва. Підлетить поцікавитись сорока чи ворона і потрапляє облудниці в лапи. А де ж мешкає лисичка? Для домівки лиска риє нору з ходами-лабіринтами та багатьма входами і виходами, щоб швидко втекти в разі небезпеки. Малята, а як можна назвати всіх членів у родині лисички? Тато, лис, мама, лисиця. А дітки? Так, лисенята. Малята, а як можна назвати їх лагідно?
Лиска, лисичка, лисенятко. Дітки, а що ж лисичка полюбляє їсти? Звичайно, її улюблена їжа – це м'ясо. Лиска – вправний мисливець. Полює вона на невеликих птахів, тварин, змій і навіть може зловити рибку. А ще руда красуня полюбляє ягоди, овочі, а також гриби, але й не відмовиться від шматочка хліба. Малята, як ви гадаєте, чому ж лисичку називають лісовою розбійницею? Що нового ви сьогодні дізналися про лисичку? Де вона мешкає? Що полюбляє їсти? Чи подобається вам наша лісова красуня? Спробуйте намалювати для нашої лиски смаколики, ягоди, гриби або морквинку. До нових зустрічей, малята!